Хочуть бути більше, ніж просто пара. Віка та Яна почали свої стосунки близько 6 років тому. За цей час дівчата зрозуміли, що хочуть бути більше, ніж дівчиною одна для одної. Незважаючи на те, що на державному рівні Україна не визнає одностатеві шлюби, у суспільстві їх десятки. Відтак майже рік тому пара заручилася.
Я вважаю, що шлюб це перш за все рішення двох людей, а вже потім якась офіційна заява, підпис і документ.
Ну, так само навіть в гетеросексуальних парах є дуже поширеним факт, як це, Да, громадянський шлюб.
Громадянського шлюбу. Да, тому у нас теж громадянський шлюб.
Нині дівчата готуються до одруження. Кажуть, планують робити все як у звичайному весіллі.
У нас буде церемонія.
Все як положено.
У нас буде все як положено. У нас буде таке майже традиційне, цікаве, класне весілля, прикольне, веселе, практично з усіма такими класичними штуками, які відбуваються на звичайному весіллі.
Всі деталі весілля дівчата не відкривають, хочуть зберегти інтригу. Втім, поміж святкування пара хоче зафіксувати свій шлюб офіційно, тому зараз розглядають різні варіанти, як це можна зробити.
Є така штука, як штат Юта. Я ще не дуже до кінця вивчила це питання. Це можна зробити онлайн, тобто онлайн розписатися, і потім цей шлюб буде визнаватися у всіх країнах світу, де визнається одностатеве партнерство, де є одностатеві шлюби.
Тобто є фактично зараз можливість для Європейського Союзу і для Сполучених Штатів укласти онлайн шлюб.
Свої стосунки та підготовку до весілля дівчата не приховують, а навпаки відкрито показують у соцмережах. І це не для того, щоб набути популярності, а щоб показати іншим пари між дівчатами, як і між хлопцями, це не табу.
Ми б хотіли привернути увагу людей до того, що є такі пари, ми теж хочемо одружуватись, ми хочемо одружуватись не тільки так, як зробимо це ми на даному етапі, а ми б хотіли ще зробити це офіційно в Україні на державному рівні, тому що це питання важливе, коли ви довго перебуваєте в стосунках, бо у вас так чи інакше є якісь спільно надбані дороговартісні речі. Ви так чи інакше хочете приймати рішення якісь в житті одне одного, ви хочете набути якесь спільне майно, наприклад, житло в тому числі.
Насправді більшість людей ЛГБТ-культури не висвітлюють або навіть приховують свою орієнтацію, боячись засудження. Своїм прикладом наречені показують, що нині бути собою можливо, і неважливо, якої ви орієнтації. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».